Комп'ютер, постільна білизна, посуд. Мешканець другого поверху Дмитро виносить свої вцілілі речі. Розповідає, квартира повністю зруйнована. Це все, що залишилося.
Все верхние этажи у меня в квартире. Все осыпалось. Жена, ребенок были дома, я был на работе.
Вони не травмовані?
Успели выскочить в коридор. У матери. Пока так, а дальше будет видно.
Місцева жителька Ольга після вибуху в свою квартиру ще не заходила.
Только то, что одежда. Все остальное там нельзя выйти.
Її туди не пускають діти. Під час ракетного удару була не вдома. Її син зібрав деякий одяг.
Я не знаю, я там не была. Не знаю, не скажу.
Які речі зараз плануєте забрати?
Пока только то, что одежда. Все остальное там нельзя выйти по лестничной клетке, она завалена.
А як він туди заліз?
Вот так и полезли на карачках. Живем в доме, дом есть. Ну, дом есть, где жить. А так, не знаю, что будет.
Люди зі зруйнованих квартир виносять на подвір'я вцілілі меблі, ліжка, дивани, столи. За словами начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, цей будинок буде демонтовано, а мешканці отримають одноразову допомогу 80 тисяч гривень.
Трагедії, скажімо так, житлових було 36 квартир. Да. По-перше, буде експертна комісія і експертиза всіх конструкцій будівельних. Після цього на базі, ну, ми вважаємо, що, скоріш за все, експертиза буде, що він непридатний до житла. Це так і є, да. А на базі цього висновку будуть вже індивідуальні акти надані нашим громадянам, які прийдуть з цими актами, своїми документами на право власності на квартири за одноразовою допомогою, то, що я казав, 80 тисяч гривень на квартиру.
Нагадаємо, 15 лютого окупанти обстріляли Покровськ зі "Смерчів". Дві ракети поцілили у багатоквартирний будинок. Внаслідок обстрілу травмовано 11 людей. У будинку проживало 68 людей. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.